No mercy.
Hello, БТГшники, трошки поміняв імідж. <laughs> Жартую, це штучний інтелект так якби міняє на ходу. Так от, в академії нашій зробили новий винахід, двохприводний повноцінний мотор-генератор, який крутить два колеса і при цьому заряджає два акумулятора, а от третього акумулятора їде. Ну, в ідеалі схема виглядає ось так. Ось наш електропед їде від першого акумулятора, от АКБ-1, живиться. І обидва колеса ведучі, вони крутяться, і кожне з них заряджає по одному акумулятору. Теоретично споживання буде 300 Вт, а генерація 500. У мене вийшло трошки більші показники. Я заміряв вихід тільки з одного колеса. Вихід був 100 вольт примерно і 0,250 мА, 0,25 ампера. Це скільки виходить? 25 Вт з одного колеса я втратив. І з другого колеса теж так само ж 25 Вт. Тобто в сумі 50 Вт я отримав. А на споживання, на кручіння оцих коліс я витрачав тільки 8 Вт. Тобто показники більші, ну, пізніше подивимося. Ну, у мене не було під рукою нормальних там моторів, генераторів. Я зібрав <laughs> з того, що було на столі. Провірив чисто теорію. Дійсно працює, обидва двигуни крутяться і на зарядку йде досить потужно. Хоча це ж маленький я пробував, а коли попробувати такі кіловатні, я думаю, ефект дійсно вартий уваги. Тобто їхати на машині електро чи мотоциклі і заодно заряджати свої ж батареї, це дуже круто. Тому з вас вподобайка, а дивимося мій опит і в кінці невеличкий куплетик до побачення. Один мотор-генератор, другий мотор-генератор. Вони нічим не з'єднані.
Вони обоє крутять колеса і обоє генерують на два акумулятора. Акумуляторів немає. Один буде міряти, генерує вольти, поставимо, а другий буде генерувати ампери, поставимо, бо в мене тільки два прилади. Ну, вони однотипні, так що і ампери, і вольти будуть приблизно одинакові. Запускаємо. Ось вони обоє крутяться. Генерує 85 вольт. Це на вольтах стоїть. І 250 міліампер. Да, 240, 250. Тут навіть 98 вольт, 100 вольт. 100 вольт, 250 міліампер. Це йде генерація. Ну і колеса крутяться, як ми бачимо. Вони обоє убиті, якби новенькі були, результат би був би кращий. В общем, 250 мА, 100 вольт. Кінець експерименту.
Тобто в цьому експерименті я тратив на споживання 8 Вт. На жаль, не зміг показати іншим разом. Ну, я точно знаю, що 8 Вт це на споживання обох цих колес тратилося. А генерувалося 100 вольт з одного колеса і 205 мА, а з другого колеса стільки ж 100 вольт і 250 мА, але потрібно враховувати, що це був ток короткого замикання. Тобто оце колесо було замкнено накоротко через амперметр і видавав 250 мА. Тобто, виходить, що наш електропед їде, колеса крутяться, при цьому ми тратимо 8 Вт з акумулятора першого, а два інших акумулятора заряджаються 25 Вт один акумулятор і 25 Вт другий. В сумі ми отримуємо 50 Вт при затратах 8 Вт, і при цьому ми ще і їдемо. Тобто наш електропед їде.
Правду кажуть, люби, але глузд не губи, бо знайдеш біди. Покохай його лиш для суму і для журби. Я відлякуюсь, я на нього дивлюсь край віконечка. Ой, нерадісна я, ой, нещасна моя доля, долечка. А любов кропива поміж теренами, а любов то трава поміж дернами, і ще миті пече кропива. Як же, мамо, була ти права, а любов кропива та ожинонька, бідолашна така я дівчинонька, бо любов, бо любов кропива. Як же, мамо, була ти права.